Ось така картопелька в мене вийшла на вигляд і на смак. Окейчик. Раніше от і на іменини, і на все тільки тушену картоплю робили, бо її можна ж і на другий день підігріти, у каструлі перекип'ятив, і вона хороша. А тоді вже щось перейшли на пюреху. Ну, товканиця, тобто <laughs> товканиця, товканицю. Та ні, ну можна розігріти. Тоді ж не було ні мікрохвильовок, нічого такого. На сковороді я любила, якщо її підігрівати на сковороді, тоді ще знизу такою шкоринкою. <laughs> Ну, не чересчур, а так легенько. Я любила я ту шкоринку. Ну, разом з картопелькою їсти. Да, було, а тоді що суп, борщ, картопля тушена, картопля варена, мундірка, винегрет, олів'є, кисіль, холодець, риба <laughs> жарена. Да. Так і було. А зараз що хочеш, тільки спокою немає.
Від двох до чотирьох, іноді до шести чоловік.
Ну, це ж у них така тактика.
Через поле. Ой, я не знаю, чесно, я не повторяла. Скільки дойде, скільки дойде, не дойде, група кидають наступну, і так на півроку.
Що стосується безпосередньо Великомихайлівського фронту, південніше національного шосе Н-15, тут також тривають щоденні спроби ворога пробитись з півдня до
Мати віру – це те саме, що мати крила. Ніколи не втрачайте віри, будьте, живіть з добром у серці, і воно обов'язково вам повернеться. Доброго здоров'ячка, мирного вам всім дня. Дівчат, вчора дуже було багато запитань на рахунок цих патчів. Ну, всі бачили результат. І якщо ви замітили, я себе вже давно знімаю без фільтрів. Тому результат пречудовий. Зараз я дам на магазинчик посилання, там ви можете придбати не тільки патчі, там дуже гарна косметика. Я замовила собі маску для охолоджуючу і від набряків, здається. Я ще нею не користувалася, але моя підписниця сказала, що вона вже її замовляла. Маска просто суперова. Так що лишаю посилання. Не прогавте, перейдіть, бо потім будете знову мене запитувати. Ефект дійсно причудовий. У мене тут завжди такі маленькі синці. Ну, а то ж, бачите, вже ж вони не такі. Сьогодні на моїй рідній Сумщині траур. Знову загиблі, знову дитина є в тяжкому стані. І знаєте, комок в горлі.
Повторюсь, наді мною мирне небо, співають птахи. Є що їсти, а щастя не відчуваю. Так, все. Силу і волю в кулак, життя продовжується. Іду в магазин, бо нема хліба. І, до речі, похвастаюсь, в мене нові сережки. Це подарунок подружки. Серебро. Так, пішла, куплю хлібця, може, якийсь фруктів, бо крім лимона і лайма нема нічого. То лайм уже, бачу, почав підсихати. Не тепло, ну вже, здається, з п'ятниці стоїть там за 20, 23, ну якраз нормальна така неспекотна погода. Пішла Леночка. Іду, дивлюсь, бузок уже все відцвітає, можна сказати, вже відцвів. Миті цвітіння і миті життя. Оце таке воно і є життя. Іду, йду, трошки стану, загляну в Дірект, і мені моя підписниця скинула чудову цитату. Зараз я вам її озвучу. Найдешевша річ у світі – це чужа думка про вас. І це є 100%, нікого не слухайте. Живіть своє життя. Так, я вже вдома. Ася, як завжди, з сюрпризом, хоча йшла, випускала всіх на вулицю. Ну, в цьому вся прелість нашої Асі. Пішла роздіватися, покажу вам розпаковочку. Ой, трошки відпочину, фарш у мене розморожується, тоді вже займусь перцями. Сюрприз від Асі, слава Богу, денежний. Ну, але смекту зараз будемо пити. Дасюш, я на неї не кричу. Ну, бувають всякі випадки, що ти зробиш? Прибрала, та й все. Взяла такий хліб, бо нема того хліба, що ми всі любимо з Німеччини. Це з якимись домішками, ну він такий, знаєте, не пустий, плотненький. Ну, взяла такий, теж він сірий, не білий, тож, ну, це такий, як тостерний, пустуватий. Ну, хліб є хліб, на хліб не можна казати, що він не смачний. Перчик отакий взяла мелений. Перчик отакий взяла, бо вже закінчується. І взяла такий паштет. Значить, паштет фунт 39, 49 пенсів. Це 2,29. Хліб по 2, Ага, на ньому є по 2,20. А цей 2,99. Мелочь так висипала, вона нарахувала, за все заплатила 11, ну, 11 з копійками, чуть не 12 фунтів. Так. Якби знала, що на цій стороні є малі кавунчики, то не брала б скибок, бо там дуже здорові кавуни, ну, не знаю. То я взяла дві скибочки, якось ніколи не брала я скибок, а цей раз мені так захотілося кавуна. І я подумала, що я одну скибку сама з'їм, а одну оставлю на вечір дітям. Ну, щось я бачу, я вибирала, вибирала, коротше, ніколи не брала, мабуть, я ніколи й не братиму таких речей. Краще вже взяти кавун. Хто зна, коли вони в них нарізані. Ну, що на цій стороні невеликі кавунчики, тонкошкірі, полосаті. Я тут такі брала весь час, ну я вже купила собі. Куди ж набирати ще? Далі. У індуса я сьогодні взяла помідорчики, не глянула, яка ціна. Мандарини 2,99. Помідори є різні, є дешевші, є дорожчі, яблучка дорожчі. Яблучка такі і такі. Все. А ні, часник. Часник взяла, бо вже до мене немає. Все, індус. Все. Вірніше, два індуса. Що я взяла в польському? Сметану, грецький йогурт. Собачкам потрошку даю, вичитала, що треба давати. Малосольних огірочків, дві печінки тріски, вегету кинула, рульку кинула, мабуть, зварю і отак, знаєте, може, обгризу, не знаю. Взяла. І взяла філе останнє індюка, це своїм. Філе індюка взяла собачкам. Шорті в нас алергічна така собачка, що індюк, наче ж самий такий дієтичний. Індюк, кролик, ну кролика нема, а взяла індюка, і то останнє, що забрала. І отакого масла ніколи не брала. Я чомусь думала, що це смалець. Чесно. А це, думаю, візьму, спробую. 82% у ньому жирності. І тут 300 грамів. Ну, коротше. Оце всі мої покупки. Все. Все. Там 30, там 16, а там 12. Такі суми. Буду пробувати кавун. Дуже боюсь розчарування, не того, що шкода, він не такий там і дорогий. Просто мені дуже захотілося кавуна, ну от просто дуже. Раз уже брали в них вже, тільки цілий, дуже був смачний. Від кавуна отримую задоволення. Дуже смачно, шкірочка тоненька, солодкий, соковитий.
По крайній мірі, ця скибка дуже смачна.